Мої порожні баночки, версія декоративна косметика. Так, насправді я збирала баночки недовго, тому що я тільки починаю виробляти звичку збирати порожні баночки, щоб похвалитися або навпаки розказати про мінуси продукту. Тому у мене насправді тут небагато. Це бібішечка від Lavit, котру я реально можу рекомендувати. Максимально бюджетна ціна і досить гарно перекриває. У мене 01 відтіночок. Мені реально сподобався цей крем, бібішка. Він досить з гарним рожевим підтоном. Я це обожнюю. Мені здається, дуже багато тональних в Love It, бібішечок, CC кремів, в принципі, тональних, саме з рожевим підтоном. Я обожнюю рожевий підтон, тому реально рекомендую. Друге, це ось такий крем. Він для обличчя, зимовий захист. Я його брала для п'яточок. Він дуже жирний, він максимально бюджетний, але коли от різко пересихають п'яточки, ну особливо в таку погоду, десь перемерзли, десь навпаки ноги впріли, і воно прям дуже класно зволожує. Я собі робила з ним масочки для ніг, просто максимально наносила багато крему на ноги, одягала целофановий пакетик і шкарпеточки. Ну, тобто той самий ефект маски, якщо ми беремо якусь там покупну масочку, оці всі такі шкарпетулечки. Хвилиночок 20 до півгодини, якщо прям зовсім дуже сильні стоптані ноги, натоптиші, тріщини, то можна робити і спати так на ніч. Дуже рекомендую, він дуже жирний і для таких цілей він просто шикарний, неймовірно шикарний. У нас ще один кремчик, але це вже ось ця манюня Tesori Ayurveda. Я помішалася. Як тільки почався бум на Tesori, я так само не пройшла повз, я так само помішалася. Я скупила кремчики, скупила кондиціонери, і у мене дві улюблені серії з Tesori. Одна з них Аюрведа. Він досить жирний. У мене на холодну пору року дуже сохне шкіра рук, максимально. Тому у мене по кожній сумці розкидані кремчики. Рекомендую. Запах досить стійкий і зволоження досить класне. Він реально жирний. Ось такий контур. Це моя любов. Насправді він з дуже класним підтоном, він з дуже класним відтінком. Ну, я вже навіть не маю тут його, щоб видавити, але він мені дуже сподобався. Я не пам'ятаю, де саме я його купила, напевно, якийсь рандомний магазин косметики Young Vision. Він мені прям дуже підійшов, він максимально м'який, скільки б його собі не накласти, він дуже легко і м'яко тушується, то він не псує макіяж. Вообще, мені здається, нереально ним зіпсувати макіяж. Але оскільки я не пам'ятаю, де я його купувала, я в пошуках. Ну, це просто консилер, який я буду рекомендувати в